Україна повернула з російського полону важкохворих і поранених захисників. Путін заявив про готовність до зустрічі із Зеленським, але знову поставив під сумнів легітимність українського президента. Зеленський візьме участь у саміті НАТО в Гаазі, де зустрінеться з лідерами Альянсу та відвідає оборонний форум. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, тисніть на цей кружечок. Це мій резервний канал. Тут збираємо всіх своїх на суперпотужному резервному каналі. Наші люди повертаються додому з російського полону. Це воїни Зе Ес У, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Більшість із них перебувала в полоні з дві тисячі двадцять другого року, заявив Зеленський. Це обмін категорії тяжкохворі і поранені. Кожен звільнений має важкі медичні діагнози та хвороби внаслідок поранень та перебування у полоні. Вітаємо наших вдома. Путін каже, що готовий зустрітися з Зеленським. Ого, такого ще не чули. Володимир Путін готовий зустрітися з Володимиром Зеленським, але якщо це буде якийсь завершальний етап, щоб не сидіти там і щось ділити нескінченно, а поставити крапку. Водночас він знов поставив під сумнів легітимність президента України, заявивши, що питання, а хто підписуватиме документи? Підпис повинен стояти легітимної влади, інакше це, знаєте, прийде наступний і викине це все на смітник, сказав Путін. Зеленський планує особисто приїхати на саміт НАТО. Володимир Зеленський планує взяти участь у саміті НАТО в Гаазі, який відбудеться двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. Його запрошено на вечерю лідерів країн НАТО, яку двадцять четвертого червня влаштовує король Нідерландів Віллем Олександр. На ній також очікують і Дональда Трампа. Паралельно з прийомом в короля проходитиме робоча вечеря Ради України НАТО на рівні міністрів закордонних справ, йдеться у офіційному графіку на сайті Альянсу. Проте офіційної робочої сесії за участі Зеленського та лідерів країн НАТО, як це було минулого року в Вашингтоні, не буде. Натомість президент України відвідає форум з питань оборонної промисловості. Володимире, давайте спочатку розберемося з Росією. Трамп розповів, що відповів Путіну на пропозицію посередництва у конфлікті Ізраїлю та Ірану. Я вчора з ним говорив і сказав, він, до речі, запропонував допомогти посередником бути. Я йому відповів, зроби мені послугу, будь посередником у себе. Давай спочатку займемося з Росією, добре? Я сказав: Володимире, давай спочатку розберемося з Росією, а цим можемо зайнятися згодом, сказав президент С Ш А. Північна Корея розглядає можливість відправки двадцяти п'яти тисяч робітників на російський завод з виробництва безпілотників для отримання досвіду. Північна Корея розглядає можливість направлення робітників на російський завод з виробництва безпілотників, щоб збільшити обсяги виробництва в обмін на навчання управлінню безпілотними літальними апаратами. Згідно даних, мова йде про завод з виробництва шахедів в Алабузі, Татарстан. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Хрещатик, Майдан Незалежності, алея пам'яті, яка збільшується і збільшується. Вона не зменшується. Територію займає вже аж до консерваторії. Музичний навчальний заклад, вищий навчальний заклад музичного напрямку.
Вже, до речі, зайняли ось цю алею також. Вічна шана та пам'ять героям.